Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову програма «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Хто з нас не мріяв колись повернути час назад? Хоча б на кілька хвилин вернути стрілки годинника у той час, коли все можна було зробити інакше, або й взагалі не зробити. Та недарма говорять його величність час. Хто втрутиться в його королівство та змусить зупинити хід подій або пришвидшити їх хоча б на 1 хвилину? Наша безсилість перед швидкоплинністю часу дає ще одну вагому причину задуматися над тим, як саме ми його проводимо. Чи часто ми хочемо повернути те, що вже зробили чи сказали. Безповоротні дії, як велика чорна стіна, тепер стоїть перед нами та світом. І, здається, уже ніхто її не здолає. Хоча, можливо, саме небажання змінити щось на краще послаблює наші сили поставити все на свої місця. Кажуть, час – найкращий лікар. Кожен з нас переконувався у цьому на власному досвіді. Рани, які були завдані нам ще колись, починають помаленьку загоюватися. Образи, ворогування, суперечки та сварки після певного періоду стають неактуальними, а інколи в певній мірі і неважливими. І чому на той момент це здавалося таким глобальним, а крок на примирення розміром з безодню океану? Час пройшов, змінилися люди, обставини, залишилися тільки рубці, які інколи дають про себе знати. Тільки повернути час назад, побачити ту людину та й промовчати, чи навіть вибачитися. Це б змінило теперішню ситуацію, а найголовніше, що поранені душі залишилися б цілими та неушкодженими. Це найбільша ціна, яку ми можемо заплатити за втрачений час, втрата людей, яких ми вже ніколи не побачимо, чи з причини певних обставин, чи через нашу пані гордість, яка міцно тримає нас в своїх руках і керує нами, наказує. А ми тільки те і робимо, що підкоряємося. Замкнуте коло? Розірвати б його негайно і все змінити. Діло принципу не таке вже й важливе, щоб через нього втрачати дорогу нам людину. Істина й справді існує, але кажуть, що правда у кожного своя. Головна причина саме це більшості непорозумінь. Проте прості слова пробачення можуть творити чудеса. Кожна з сторін вагається зробити цей крок першим. Але який результат воно може принести? Визнання своєї неправоти чи подальше ворожнеча? Що ми обираємо?
Невже рівень нашої гордості настільки важливіший, ніж дорога серцю людина? В Євангелії від Матвія, 6 розділі, ми читаємо такі слова. «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Так вчив нас молитися Ісус Христос. Як часто ми задумуємося над цими словами молитви, коли промовляємо їх? Простити не означає забути. Простити значить ніколи не згадати. Як Христос прощає усі наші гріхи, коли ми їх визнаємо, так і ми повинні не тільки вибачати іншим, але й мати сміливість і зробити першим крок до примирення через слова пробачення. Поспішайте. Часу так мало, щоб у ньому вистачало місця на образи. Не втрачайте один одного і цінуйте його величність час. Давайте молитись про це сьогодні. Дорогий і любий Батько наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого, ми хочемо подякувати Тобі за новий день в нашому житті і за час, який Ти даруєш нам. Кожна хвилина, кожна секунда і кожна година якого є дуже відповідальними. Ми просимо, сьогодні дай нам мудрості, Батьку, не витрачати цей час надаремно, цінувати його і цінувати тих людей, які поруч з нами. Мудро використовувати цей час для власного спасіння і для чинення добра тим, хто біля нас. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай сьогодні кожна мить вашого життя буде з Господом. А я, прощаючись, нагадую, дорогі друзі, що ми чекаємо ваших листів, повідомлень, молитовних досвідів чи прохань за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ви також можете телефонувати нам на телефони гарячої лінії. Божих вам благословень і до побачення.